Практична робота. Досліджуємо розчинність кави. Сьогодні будемо досліджувати розчинність кави. А ви знали, що за день люди випивають 2 мільярди горняток кави? За прибутком кава на другому місці після нафти. Впевнений, що у багатьох із вас вдома є кава. Зважимо на терезах масу розчинної кави, яка міститься у чайній ложці. Виявилося, що в ній знаходиться 1,34 грами розчинної кави. Є також мелена кава, яку отримали, розмолотивши зерна кави до дрібних часток розмірами 0,3 мм. Маса кави вийшла всього на 0,06 грам більше, тобто можна вважати, що порції кави у склянках майже однакові. Тепер у склянки, де знаходиться кава, налємо однакову кількість води кімнатної температури. Включимо секундомір та розмішаємо каву, щоб процес розчинення йшов краще. Зачекаємо 10 хвилин. На відео ми пришвидшили перегляд. Розчин меленої кави, той що зліва, вийшов світлішим. А тепер перше питання. Який розчин краще пропускає світло і чому? Використаємо паперову серветку у якості фільтра. Відфільтруємо розчин меленої кави. Дрібні частки кави затримуються фільтром. Бачимо, що розчин після фільтрації має колір. Це вказує на те, що маленькі за розмірами частки кави все ж таки пройшли крізь пори фільтру.
Подивимось на сам фільтр. В ньому залишилося дуже багато дрібних часток меленої кави. Тепер пропустимо крізь фільтр розчинену каву. Її розчин майже непрозорий, що вказує на величезну кількість маленьких часток в об'ємі розчину. Як бачимо, вони майже всі проходять крізь фільтр. Фільтр затримав тільки невелику кількість часток. А тепер питання. Частки якої кави є дрібнішими? Меленої чи розчинної? Чому ви так вирішили? Спробуємо роздивитися частки кави після фільтрування за допомогою мікроскопа. Для цього розмістимо на скло дві каплі розчину. Потім підігріємо скло, щоб вода перетворилася на пару. Як бачимо, на склі залишилися дві плями, одну з яких майже не видно.
Більшість часток зовсім не видно, але видно кристали, які утворилися з краю крапель. Сподіваюсь, ви їх бачите, вони дуже маленькі. А тепер питання. Яка кава краще розчиняється в воді? Мелена чи розчинна? І друге питання. Як зміниться розчинність, якщо в каву додати окріп? Сподіваюсь, ви знайшли відповіді на питання, вам було цікаво і ви зможете повторити деякі експерименти вдома.